Опалювальний сезон у Луцькій громаді припинений. Таке рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет. У міськраді розповідають про плани на міжопалювальний сезон. Хочуть замінити десять кілометрів тепломереж. Які іще рішення проголосували члени виконкому? Далі. Середня добова температура повітря от уже кілька днів тримається на позначці плюс вісім градусів і вище. Тож з дванадцятого квітня опалювальний сезон у Луцькій громаді офіційно завершений. Відповідне рішення сьогодні ухвалили члени виконавчого комітету.
Тому для того, щоб і зекономити кошти для людей, щоб люди не платили за опалення в той період, коли на вулиці вже достатньо тепло, тому що, наприклад, вчора було плюс п'ятнадцять градусів, і для того, щоб підприємство зекономило кошти, зупиняємо опалювальний сезон. Нами заплановано в найближчий час замінити десять кілометрів теплових мереж. Це дуже велика кількість, десять кілометрів. Ну, якщо ми візьмемо попередні п'ятнадцять років, то не було замінено десять кілометрів за попередні п'ятнадцять років. І сподіваємося, що нам вдасться. Частина цих е, мереж буде замінена за кошти підприємства, частина мереж нам буде надано е, як грантова допомога, і ми заплатимо лише за роботи по їх заміні.
Згідно рішення виконкому, шістьом луцьким О С Б Б, які утеплили будинки за кредитні кошти, міськрада відшкодує частину позики. Адже об'єднання співвласників звернулися до міськради, аби їм повернули частину коштів відповідно до програми відшкодування. Разом з тим на засіданні розглядалося питання щодо режиму роботи відомої у Луцьку мережі магазинів. Погоджувати режим роботи з сьомої до двадцять третьої години ніхто й не був проти. Але ось уже довгий час мережа ігнорує вимогу міськради замінити старі вивіски на нові, які б вписувалися в загальну архітектурну концепцію міста. Представник мережі магазинів каже, що на це немає коштів.
Тільки я вам скажу, електрогенераторів закупили для того, щоб працювали підприємства, більше ста п'ятдесяти штук. А це є кредитне навантаження. І сьогодні реально дивитись, сьогодні дивитись, що кинути кошти на заміну чотирнадцяти вивісок, це дуже значні суми. І реально говорити, дай Бог, щоб ця війна закінчилась, ми приведемо вивіски в належний стан.
Луцький міський голова зазначає, що про необхідність заміни вивісок наголошували іще на початку дві тисячі двадцять першого року.
Ми ж це питання порушували на початку дві тисячі двадцять першого року. На початку дві тисячі двадцять першого року, за рік до повномасштабного вторгнення. За рік, ну, вам не було змінено жодної вивіски. Жодної. Ні однієї.
Це означає, що ну, вам просто не байдуже, як виглядають вивіски магазину, байдуже на ті вимоги, які ставить виконком. Так не може бути. Так не може бути. Разом з тим, за цей час скільки нових магазинів відкрито. Тому посилання на те, що в підприємства немає коштів, воно не витримує жодної критики.
Мережі магазинів продовжили режим роботи з сьомої до двадцять третьої години на місяць. За цей час мережа має розробити графік заміни вивісок і представити його на наступному виконкомі. Якщо графік буде розроблений, то на виконкомі розглядатимуть питання про затвердження згаданого вище режиму роботи на довший термін.
Ну ми ж не говоримо за місяць поміняти вивіски. Олег Станіславович, ви що не можете зрозуміти, про що я говорю? Я говорю, графік подати нам. Графік.
Роботу п'яти перевізників Луцької громади на виконкомі визнали недостатньою. Серед основних порушень – це оплата проїзду готівкою та недотримання графіків руху.
Про готівку, з готівкою боремося, дійсно то є проблема на сьогодні, але порівняно із минулим роком, коли ми говорили тут на засіданні, що готівка ходить в обсязі порядка до тридцяти відсотків, на сьогодні це менше десяти відсотків. Вона зменшується, і ми з нею боремося, думаю, ми її поборемо.
Згідно готівки, е, так, ну є незначний відсоток готівки, але це в зв'язку з тим, що так як обслуговує маршрут е, номер дев'ятнадцять, це який сполучає місто Lutsk, це села Жабка, Дачне, Прилуця, Сапогова, є е, часткові проблеми з інтернет-зв'язком, е, і також немає е, можливості е, поповнити і придбати е, картку City Cards. Через що така є, ну, якби проблема. В самому місті готівки, ну, якби не присутня.
Перевізники попередили про розірвання договорів на перевезення пасажирів, якщо виявлять повторні порушення.
В розрахунку в транспорті безготівковий, як у нас, я не знаю, чи ще в якомусь місті є. І квиток, і картка Сітікарт, і банківська картка, і мобільний додаток на телефоні кю ар-код. Яким хочеш способом, таким розраховуйся.
Ну, в самому сам, вирішено.
Вирішіть це питання. Готівки не має бути у вас.
Крім того, сьогодні виконком Луцькради ухвалив проведення конкурсу на перевезення за двома маршрутами – до сіл Заболотці та Боголюби. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.